Божі слова на кожен день. Ті, хто не розуміє Бога, ніколи не зможуть повністю скоритися Богові. Такі люди є синами непослуху. Вони занадто горді і у них занадто багато непокори. А отже, вони віддаляють себе від Бога та не бажають прийняти Його дослідження. Таких людей неможливо з легкістю вдосконалити. Деякі люди вибіркові в тому, як вони їдять і п'ють від Божих слів, і як вони приймають їх. Вони приймають певні частини Божих слів, які збігаються з їхніми уявленнями, та водночас відкидають ті, які не збігаються з ними. Хіба це не найбільший відвертий бунт і протидія Богові? Якщо хтось вірить у Бога роками, не здобуваючи навіть жодного найменшого розуміння Його, то він невіруючий. Ті, хто готовий прийняти Боже дослідження, є тими, хто прагне зрозуміти Його, хто прагне прийняти Його слова. Саме вони здобудуть Божий спадок і благословення, і вони є найбільш благословенними. Бог проклинає тих, хто не має місця у своєму серці для Нього, і Він карає і зрікається таких людей. Якщо ти не любитимеш Бога, Він зречеться тебе. І якщо ти не слухатимеш того, що я кажу, обіцяю, що Божий Дух покине тебе. Спробуй, якщо не віриш. Зараз я роз'ясню тобі шлях практики, але чи втілиш ти його в життя, залежить від тебе. Якщо ти не віриш у це, якщо ти не практикуєш цього, ти побачиш сам, чи діє в тобі Святий Дух. Якщо ти не прагнеш зрозуміти Бога, Святий Дух не діятиме в тобі. Бог діє в тих, хто прагне й цінує Його слова. Чим більше ти цінуєш Божі слова, тим більше Його Дух діє в тобі. Чим більше людина цінує Божі слова, тим більше у неї можливості для вдосконалення Богом. Бог удосконалює тих, хто справді любить Його, і Він удосконалює тих, чиї серця перебувають у злагоді перед Ним. Цінувати усю Божу роботу, цінувати Боже просвітління, цінувати Божу присутність, цінувати Божу турботу й захист, цінувати те, як Божі слова стають твоєю реальністю та забезпечують твоє життя – усе це найбільш співзвучне Божому серцю.
Якщо ти цінуєш Божу роботу, тобто якщо ти цінуєш усю ту роботу, яку Він зробив над тобою, Він благословить тебе й усе, що твоє, примножить. Якщо ти не цінуєш Божих слів, Він не виконуватиме в тобі роботу. Але Він лише допоможе тобі незначною благодаттю за твою віру чи благословить мізерним майном тебе і мізерним захистом твою сім'ю. Ти повинен прагнути втілити у своє життя Божі слова і бути здатним задовольнити Його та бути Йому до душі. Ти не повинен просто прагнути насолодитися Його благодаттю. Для віруючих немає нічого більш важливого, аніж здобути Божу роботу, досягти досконалості і стати виконавцями Божої волі. Саме цієї мети ти маєш прагнути. Усе, чого людина прагнула в період благодаті, тепер застаріло, тому що існує вищий рівень прагнень. Те, чого прагнуть, є і більш піднесеним, і водночас більш практичним. Те, чого прагнуть, може краще задовольнити внутрішні потреби людини. У минулі віки Бог не працював над людьми так, як Він це робить сьогодні. Він не промовляв до них так багато, як Він це робить тепер, але і його вимоги до них не були настільки високими, як його вимоги сьогодні. Те, що Бог говорить про ці речі з вами тепер, показує, що кінцевий намір Бога зосереджений на вас, на цій групі людей. І якщо ти справді бажаєш бути вдосконаленим Богом, тоді прагни цього як головної мети. Незалежно від того, виконуєш ти термінові справи, витрачаєш себе, виконуєш якусь функцію чи отримав від Бога доручення, метою завжди є вдосконалення і задоволення Божої волі для досягнення цих цілей. Якщо хтось каже, що він не прагне вдосконалення Богом або входження в життя, а тільки переслідує плотський спокій і втіху, то він є найбільш незрячим із людей. Ті, хто не прагне реальності життя, а лише прагне вічного життя у прийдешньому світі і безпеки в цьому світі, є найбільш незрячими з людей. Отже, усе, що ти робиш, має робитися у прагненні вдосконалення і здобуття тебе Богом.
Робота, яку Бог проводить в людях, полягає в тому, щоб забезпечити їх, виходячи з їхніх різноманітних потреб. Чим довше життя людей, тим більше вони потребують і прагнуть. Якщо на цьому етапі у тебе немає прагнення, це свідчить про те, що Святий Дух тебе зрікся. Усіх тих, хто прагне життя, Святий Дух ніколи не зречеться. Такі люди завжди прагнуть і завжди мають потяг у своїх серцях. Такі люди ніколи не задовольняються тим, що є зараз. Кожен етап діяльності Святого Духа має на меті досягти в тобі певного результату. Але якщо ти стаєш самозадоволеним, якщо у тебе немає більше жодних потреб, якщо ти більше не приймаєш роботи Святого Духа, то Він зречеться тебе. Люди потребують Божого дослідження щодня. Вони потребують щедрого забезпечення від Бога щодня. Чи можуть люди обійтися без того, щоб щодня їсти та пити Боже Слово? Якщо хтось завжди відчуває, що не може насититися вдосталь, коли їсть і п'є Боже Слово, якщо він завжди шукає його, бажаючи їсти й пити його, Святий Дух завжди діятиме в ньому. Чим більше їхній потяг, тим більше практичної роботи можна здійснити завдяки спілкуванню з ними. Чим інтенсивніше люди шукають істину, тим швидше вони досягають зростання в своєму житті, що збагачує їх досвідом і робить їх заможними мешканцями Божого дому.